Доброго ранку, ми з України. Друзі, Покровськ. Встановив Покровську таку шафу. Вона стоїть в центрі напроти А Т Б. Привіт, привіт. Напроти А Т Б, біля аптеки і біля ЗАГСу. Е, як у вас є потреба, можете прийти щось тут взяти. Тут будуть люди класти. Як у вас є можливість наповнювати чимось, сюди можете якісь речі повісити, туди взуття, туди продукти. Ось така шафа стоїть у Покровську е, на площі напроти А Т Б. Інша шафа, така ж сама, буде стояти у Покровську біля того А Т Б на автостанції районній. Там вона буде стояти прямо поруч з А Т Б. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Друзі, ще раз, шафа, пам'ятаєте, де вона, да? Невеличка. Якщо у вас є речі або продукти, або можливість щось залишити, привезіть, залиште. Бо є люди, яким дуже-дуже тяжко зараз, і вони потребують їжі, потребують речей якихось, потребують взуття, але не наважаться підійти і попросити. А тихенько вночі можуть, можуть прийти і взяти. Ну, є така. Все, друзі. Слава Україні! Слава З С У!